Виставка, присвячена історичній спадщині України, розгорнулася у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Тут представили роботи відомих українських мисткинь Ольги Цибулі з Вінниці та Устини Пужак з Галичини. Серед експонатів – автентичні народні горщики, свічники, декоративні тарілки, а також скульптури, що відображають образи української історії та культури.
І ще плюс от у нас є експонати, де ми зберігаємо традицію, ну, тобто де ми її відновлюємо. Тому у нас є багато елементів, де взято з якихось давно забутих орнаментів, і ми їх намагались відтворити, трошки інтерпретуючи на сучасний лад.
Під час створення експонатів виставки майстрині використовували традиційні техніки, зокрема ліплення, витягування та випал кераміки. У музеї кажуть, за творчістю дівчат спостерігають давно, тому охоче приймали нові експонати.
Ми вирішили, що буде надзвичайно доречно таку виставку відкрити до Дня Незалежності України, тому що тут поєдналося все: наша історія, багатство нашої культури, розмаїття наших традицій.
Понад десять тисяч робіт за десять років виготовила Ольга Цибуля. Друга мисткиня Устина Пужак. Свою мистецьку діяльність вона починала з реставрації історичних споруд, а також скульптурування та кераміки. Вже шість років камінь та глина – невід'ємна частина життя дівчини. Надихають її розповіді старших поколінь, документальні знахідки та події з власного життя.
Насправді кожен раз по-різному, дуже часто надихає це типу якісь проблеми, які або мене турбують, або проблеми оточуючих, або питання ті, які здаються для мене дуже важливими. От. І я це намагаюся зобразити в своїх роботах.
Відвідувачі виставки захоплені багатогранністю робіт.
Дві майстрині абсолютно різного характеру, але абсолютно тендітні і в своєму такому одному подиху зробили цю виставку. Вона неймовірно прекрасна.
Всього на виставці представлений двадцять один експонат. Кожен з них можна придбати. Експозиція триватиме до чотирнадцятого вересня. Вхід безкоштовний. Катерина Соколюк, Мар'яна Чорна, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.